Відновлення звичаєвого права українського народу є складовою взаємодії між людьми України, основами якого завжди були заборона на брехню. Брехуни опинялися не в колі громади, а на кілку посеред кола людей громади. Це гарантія внутрішньої безпеки нашого народу. Другий – це око за око. Про що свідчить ялинка, яку замість іграшок під час війни по кордонам нашої території наряджали частинами ворогів, які від них залишалися. В цій республіці яка публіка? Який народ? Які люди, такі звичаї. Людину визначають звичаї, по яким вона проживає своє життя, і вчинки, якими вона себе стверджує, як частина народу, чи окремо.